Всім доброго дня! Ви творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні я відкрила посилочку від Мар'яни. Це вона готує подарунок для своєї сестри в Англію. Вона їде до неї гостювати, чи там, не знаю, які там в них сімейні справи. От, і сестра передала мені англійський чай. І такий. Будемо пробувати. І Мар'яна хоче для сестри намисто коралове. Корал антикварний, шикарний, бачите, такий чистенький, дуже гарний. Є ще низочки дві такого дрібненького, є сучасний і дві довгі низки великих, бачите, великих перлин. Ось, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені намиста для Мар'яниної сестри готові, і я вам покажу, що в мене вийшло. Із коралу в мене вийшло намисто на десять низок. Намистинки дуже дрібненькі, але коли стільки низок, воно виглядає багатим. Додала трошки фурнітурних, дала такі конектори. Я дуже, от саме ці я люблю до етно, до антикварного коралу. І на гачок. Із сучасних коралових я зробила таке намисто з лунницею. Їх можна вдягнути разом, а можна і окремо. Лунниця ручної роботи з латуні. Шикарна, бачите, двостороння. Я дала фурнітуру золото і бронза, так як лунниця під золото. Раніше латунь використовували заміну золота, тому що не кожен міг собі дозволити золоті речі, але якщо бачите латунь відполірувати, дивіться, як вона блистить, як золото. І по кольору майже як золота. Яка гарна робота.
Дуже вона мені сподобалася. Ось. І щоб не було так дуже сумно самі коралові намистини, в мене ще залишалося від намис... намиста з перлів декілька намистин, то я вирішила їх сюди дати. Зараз вам покажу це намисто, але поки що дивимося. Тут між кожного дала я диск, на перлинові дала шапочки, на закінчення дала, можна подовжити, регулювати собі довжину. Луни це шикарно. А до перлин я вирішила додати позолочену фурнітуру. Я кажу, щоб дорого багато. Намистини дуже гарні, великі. І я вирішила не забивати фурнітурою, щоб вони на се, щоб фурнітура на себе не тягнула погляд, то лише дала роздільні такі маленькі намистинки, щоб воно таке було легше, таке невагоме. Додала свої на зменшення. Вони тут гарно вписалися. Такий конектор, ну і, звичайно, замочок з ланцюжком. Ось така краса для сестри Мар'яни поїде в Англію. Це Мар'яна приготувала подарунок для сестри, так що я думаю, що і Мар'яна, і сестра її будуть задоволені. Ну і це все, що я вам хотіла показати. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Все буде добре. До наступних відео.